Російське Міноборони визнало черговий провал своєї протиповітряної оборони після удару ракет ATACMS по військових об'єктах у Таганрозі. Заява, що фрагменти шістьох ракет влучили по аеродрому, з одного боку підтверджує втрати серед особового складу, а з іншого спростовує руйнування інфраструктури. Тим не менше, їхня погроза ударом у відповідь свідчить про значний масштаб збитків. Експерти зазначають, що Таганрог має два стратегічно важливі аеродроми: Таганрог Южний, пов'язаний з авіатехнікою радіолокаційного дозору, і Таганрог Центральний, де базуються фронтові штурмовики та вертольоти. Втрата будь-якої з цих баз – суттєвий удар по логістиці російських військ. Військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег КАТКОВ з нами на живому зв'язку. Пане Олеже, доброго здоров'я, спасибі, що знайшли час.
Доброго дня, дякую за запрошення.
От ми тільки що взяли інформацію з вашого видання, і давайте трошечки, якщо можна, додамо барв до цієї інформації, якщо, знову ж таки, вам більш розлого відомо щодо наслідків і щодо засобів ураження, давайте поговоримо.
Відносно засобів ураження, то можна говорити про те, що показали з того боку, з боліт. Мова йде про те, що удар завдавався балістичними ракетами типу ATACMS, дальність яких цілком достатня для ураження Таганрогу. І це був, звісно, об'єктивно дуже ефективний удар, тому що ATACMS були, вочевидь, у касетному виконанні, ну, принаймні, саме та ситуація, коли касета розкривається, і якраз тоді твердопаливна частина цієї ракети, вона і падає поряд. Її показали. Тобто чудове поєднання військовий аеродром чи аеродром, на якому базуються і обслуговуються літаки далекого радіолокаційного виявлення А-50, або військовий з штурмовиками, вертольотами, все та інше, і касетні боєприпаси. Це просто треба розуміти, що касетний ATACMS якраз був і створений для ураження таких типових цілей. Тобто саме касетний ATACMS плюс аеродром – це чудове поєднання. І це було видно, наприклад, по удару ATACMS саме по Бердянську і по окупованому та по іншим там містах, де знаходились вертольотні майданчики. І там тоді після цього були фото з пошкодженими вертольотами, і які були просто перетворені у мілке сіто. Ну, тому що безліч уламків, які, означає те, що літальний апарат після таких уражень йде спочатку на дуже довгу дефектацію, а після цього йде на, може навіть і не бути відновлений, тому що його ремонт буде просто визнано просто невигідним. І тоді він просто списується, або мова йде про капітальний, і це доволі значний час, який вимірюється у місяцях. Ну і, звісно, велика кількість грошей. Тобто в цих умовах був використаний цей абсолютно правильний засіб. Відносно саме результатів, то, на жаль, РФ за останній час навчилась маскувати, не допускати в інформаційний простір доволі швидко те, що в них відбувається там безпосередньо, якщо ви вважаєте, там паче такі от об'єкти такого класу.
А інших джерел, наприклад, зазвичай використовуються ще супутникові знімки, але хмарність, тому нічого якби точно сказати неможливо.
Коли ви сказали про те, що після вражень такого типу апарати літальні, такі як гвинтокрили, йдуть на дуже довгу дефектацію, я споминув відповідь президента Зеленського. Вона була там, куди необхідно чи куди необхідно піти Росії. Він сказав, і я теж от щось споминув про це, про ті літери. Ну це так, ліричний відступ, а якщо говорити серйозно, хочу з вами ще обговорити от ракету дрон «Паляниця». Та я наскільки правильно зрозумів верховного головнокомандувача, що ніби найближчим часом він повинен піти в серію, чи він вже є в серії і, з-поміж іншого, вже й застосовується. Принаймні ми цю інформацію знову ж таки чули.
Якщо я правильно пам'ятаю, то мова йде про те, що Паляниця, вона у серійному виробництві. Інший аналогічний виріб під назвою «Пекло», він також вже у серійному виробництві, і перша партія передана. І також от була остання новина відносно ще однієї ракети під назвою «Рута», яка, ну, такий виріб відомий, це також крилата ракета малогабаритна, і от пройшли випробування. Тут важливий аспект в тому, що в Україні якось, ну, немає полігонів для того, якби, щоб випробовувати крилаті ракети. Це ситуація, яка відома і до 22-го року, наприклад, Нептун, коли протикорабельний Нептун, коли його випробовували, літав дуже складним маршрутом, а там дальність 280 кілометрів, і він реально зигзагоподібно літав, щоб пройти от максимальну дальність. Ну, враховуючи, що у нас є така країна поряд, як Російська Федерація, то випробування просто там проводять одразу, це дуже зручно.
Що можна ще нам дізнатися з особливостей про те саме пекло і про ту саму руту, якщо можна?
Ну, можна тут тільки лише те, що якби доступно з публічних джерел абсолютно.
Угу, ну.
У будь-якому випадку мова йде про те, що, ну, принаймні, от якщо пекло, яке показано якби повністю, по фото можна говорити прямо про те, що це доволі довершений технологічний виріб, тому що ті рішення конструкційні, які були прийняті, вони прямо говорять про те, що люди, які цим займались, вони, ну, не перше це робили, скажімо так, або мають відповідний досвід, тобто не йшли якимось новими аналоговнєтними там шляхами, не вигадували велосипед, вони взяли відпрацьовані прагматичні рішення, які працюють вже десятиріччями, які відпрацьовані. Мова йде про все, починаючи від вибору матеріалу корпусу, до технології його збирання, до те, що, наприклад, були обрані вкрай прагматичні рішення, відносно яких ще треба було посперечатись, вочевидь. Ну, банальна ситуація, там фіксоване крило.
Ну, зазвичай, коли мова йде про крилаті ракети, тобто, якщо ми побачимо там Storm Shadow Scalp, там Tomahawk, ми побачимо там російські Х-50, 555, Х-101, ми побачимо те, що крила складаються. Ну і звісно, якщо десь там в запасі в Україні було там років 10 і все те інше, то можливо було б, ну, наполягати на тому, що так, давайте робити от складання крило, тому що от тоді можна ракету запхати у транспортно-пусковий контейнер, де вона в інертному газі буде зберігатися без обслуговування там 10 років, зберігаючи боєздатність. Ну, чудовий виріб. Але Україні зараз не треба 10 років зберігати ракети. Ми там треба <laughs> зараз їх вистрілювати, тому можна робити фіксоване крило, спрощувати технологію виробництва, скорочувати час на розробку і робити систему надійнішою, простішою, масовішою. Так буде перевозити, наприклад, не дуже зручно. Нічого страшного, ми одразу її будемо запускати. Важко буде зберігати, так не треба, ми одразу її запускаємо. Неможливо, наприклад, зробити компактну пускову, так запускати будемо, напевно, ж все-таки з більш прагматичних режимів військового часу. Тобто, наприклад, у іранці вони навіть свої копії російських Х-555 спокійно запускають з, ну, таких от аналогів триножок. Тобто максимально примітивні рішення. Не треба як вкладати, там, витрачати час, гроші на те, щоб виробляти якесь спеціалізоване самохідне шасі. Це розкіш мирного часу. В Україні зараз такої розкіші немає, треба максимальну кількість виробів такого класу виробляти. Тому дійсно, от, відносно от пекла, те, що побачено було на фото, на відео, просто реально прагматичні рішення військового часу.
З приводу, в тому числі і програми виробництва крилатих і балістичних ракет, зараз трошечки інформації поговоримо. Та Україна прискорює програму з виробництва крилатих і балістичних ракет, побоюючись, що до наступного року західні партнери суттєво скоротять свою допомогу нам. Це Вашингтон Пост пише, в основі лежить програма з виробництва ударних безпілотників великої дальності. Проте у нас також планують прискорити виробництво крилатих і балістичних ракет, таких як ракета-дрон «Паляниця», про яку ми тільки що говорили, і крилата ракета «Нептун». Ну і от Рута, пане Олеже, це сюди ж, правильно я розумію?
Рута сюди ж, ну, принаймні, скажімо так, відомо публічно лише про один виріб, який можна класифікувати як крилату ракету і який має назву «Рута». Можливо, існують інші вироби, які також ракети і мають таку ж саму, ну, красиву назву. Але от те, що от в публічному просторі відомо лише про проєкт від європейського стартапу Destinus, який, ну, згідно тих повідомлень, які він генерував у публічному площині на початку року, там французькому, наприклад, виданню, що вони постачають Україні свої вироби, зокрема, там була мова про БПЛА «Лорд», і також те, що вони будуть постачати такі вироби під назвою «Рута».
Угу.
І на цьому сайті, на цього Дестінуса показано, що це мається на увазі, і ми бачимо крилату ракету. Питання, чому деякі речі якби класифікуються як ракети-дрони, ну тут мені об'єктивно, от мені все одно, як воно називається, головне, щоб палало не було так сильно. Можливо, є які там певні там обмеження, тобто це те інше, юридичні, фінансові, питання фінансування, розробки військових технологій, все одно.
Угу.
Головне, от воно працює і літає. І об'єктивно, з огляду на ту інформацію, яка опублікована, вони написали про те, що дальність рути буде 300 кілометрів. Водночас розмір бойової частини, яка або взагалі там хоча б стартову вагу цієї рути вони не назвали. Скоріше за все, мова буде йти про щось схоже за розмірами на ту саме пекло. До речі, розміри от паляниці нам невідомі, і це не дозволяє оцінити розмір бойової частини. Але знов-таки, тут важливий аспект тому, що зараз все це випробовується, щось це ще вже працює, воно замовляється, і в будь-якому випадку є можливість обирати краще. Тобто тут не треба жахатися тому, що от є декілька, можливо, концептуально однакових розробок. Тут якраз можливість того, що можна обрати краще. Тому що якщо є лише один виріб, в нього є монополія, а коли є конкуренти навіть в одній ніші, то можна обирати краще. І умови постачання, і сам виріб за технічними характеристиками, і за безліч інших параметрів обрати краще.
Тут зрозуміло і подякували. На сам фінал, Олеже, два питання у мене, і обидва будуть стосуватися Російської Федерації. Перше, про чиню новиною, про яку і ви, певне, вже сьогодні обізнані, та в результаті операції ГУР вбито конструктора Міноборони РФ, який розробляв нові дрони. Звали його Михайло Штацький, та і він був заступником генерального конструктора і керівника відділу програмного забезпечення Московського дослідно-конструкторського бюро, яке має назву «Марс». Займався серед іншого і крилатими ракетами, модернізацією та Х-59 до рівня Х-69. Ну і нові дрони розробляв. А от хочу саме про дрони вас запитати. Прогрес РФ в дронах, він який от станом на зараз?
Я тут повернусь, тому що от прив'язка цього конструктора до дронів, вона незрозуміло, чому відбулася.
Ага, так, розкажіть, оце важливо.
Тут справа в тому, що взагалі Московське конструкторське бюро «Марс», воно не те, щоб займається дронами.
Угу.
Більше того, дуже, на мій погляд, неправильно обмежувати діяльність всього КБ і всіх співробітників, які там працюють, включно з заступником директора, ну вже ліквідованим, а лише ракетою Х-59 та її немодернізація – це фактично інша ракета, тобто ну, дуже сильно відрізняється, але на базі Х-69, тому що це конструкторське бюро Марс московське, воно займається системами навігації та автопілотів для багатьох інших ракет, які насправді навіть більше відомі в Україні.
Угу. Угу.
На жаль, мова йде про ті самі Х-555, Х-101, Х-22, Х-32. Тому що воно є таким стабільним якби субпідрядником для ОДКБ «Радуга», який їх виробляє і розробляє. Тобто саме це КБ, воно відповідає за значно більшу номенклатуру виробів, і про це стало відомо, тому що у публічній площині вони займаються мирним космосом, ну, мирний трактор ДДРД. От, ні. Тобто такі КБ традиційно ще за радянських часів вони займаються і космосом, і військовими справами. І коли оце КБ чертило, накреслювало систему посадки для Бурана, вони паралельно робили систему навігації для ракети Х-55. От у той самий час. Це публічно відомо. І відносно те, що вони працюють над Х-101, над Х-32, стало відомо завдяки українській спільноті Формнапалм. Там вони дістали акт якраз про те, що там ракети Х-32 мають брак. От, і там та якраз його розслідування, чому вони нормально не літають у 50%, і якраз за рахунок цього там було вказано, що можливо там от винні такі-то, такі-то от агрегати, вузли, які постачають такі-то системи, які постачаються оцим конструкторським бюро «Марс».
Дефектовки якоїсь, та, чи щось таке?
Тобто те, що вони займаються, от це КБ займається не лише Х-59, Х-69, а й Х-32, Х-22 плюс Х-555, Х-55, Х-101, Х-102 – це 100%. Більше того, це конструкторське бюро має дуже специфічну таку от сферу діяльності, вони якби займаються астронавігацією. Тобто можливості орієнтування космічних апаратів і ракет за допомогою, ну, зірок, там, сонця, всяке такого.
І в космосі, так. Угу.
Тобто абсолютно автономна навігація, вона дуже дорога і використовується лише у стратегічних бомбардувальниках, таких як, наприклад, Ту-160, і використовується, звісно, у балістичних, міжконтинентальних балістичних ракетах. Тому точно от про це невідомо, але вочевидь певна там наукова діяльність чи технічна діяльність у межах якогось там субпідряду у цьому КБ «Марс» точно присутня у таких от речах, як міжконтинентальні балістичні ракети та стратегічні бомбардувальники. Тому насправді от ліквідація цієї от ну, людина, яка займалась програмним забезпеченням, керувала цим напрямом і була заступником очільника цього ОКБ, це насправді значно більше, ніж просто про якісь там ракети чи про дрони, які, на мій погляд, ну, може, тепер і є якось специфікою цього ОКБ, але от станом на, ну, мені не знайшлося знайти підтвердження цьому, а от про ракети крилаті та Х-32, це от точно.
Немало важливо, м'яко кажучи. Олеже, спасибі вам велике за те, що ви розтлумачуєте і ті події, що відбуваються просто зараз, і допомагаєте нам орієнтуватися в контексті подій. Головний редактор Defense Express Олег КАТКОВ був з нами на живому зв'язку.